Перше, що знайшов у такому непростому, горбистому і заросшому лісі, це такий от патрон. А знайшов я от таким пристроєм. Я вчора анонсував. От він. Експідеус. Блок я тримаю збоку, не одягаю. І помаленьку буду його вивчати. Побачимо, що я сьогодні знайду. Ну, не, не впевнений, що будуть якісь серйозні знахідки, але просто хочу попробувати і вивчити плюс-мінус цей прилад. А взяв його спеціально от для таких місцин. Він легкий, зручний. Ще раз повторюся, еквіноксом тут дуже важко ходити.